Чергова допомога на кордон. До тих, хто боронить межу з Кримом, завітав народний депутат України від партії «Батьківщина» Олег Лукашук. Привіз найнеобхідніші речі – питну воду, харчі та обмундирування. За його словами, жоден з тих, хто ризикує власним життям заради держави, не повинен залишитися без уваги.
Я офіцер, мені знайомі солдатські будні офіцерські. І я горжусь своїм народом, який показав агресору Росії, що так вже такий сценарій, як в Криму, не пройде. У нас було розширене бюро нашої партії ВО «Батьківщина», де прийнято рішення, щоб кожний тиждень ми відправляємо 10-20 тонн води. Ми привезли 20 бронежилетів. От, це вже не перше, вже один десяток ми надали. І якраз цими бронежилетами закриється велика частина військовослужбовців, які були незахищені.
Нині про забезпеченість прикордонників дбає кожен з українців. Тож до благодійної справи народного депутата охоче приєднались підприємці, хмельничани та представники духовенства. Попри небезпеку, Олег Лукашук особисто перевірив готовність прикордонників. Завітав і на блокпост, оглянув техніку та поспілкувався з бійцями. Переконаний, кожен з тих, хто стоїть на рубежі, герой, незалежно від віку та звання.
Я переконаний, що якщо такі люди захищають наш кордон, мирне небо над Україною буде. Я дякую вам.
І ми дякую вам щиро за допомогу, за підтримку. І Україна може бути впевнена, що кордони захищені надійно.
На варті спокою держави сьогодні стоять і ті, хто носять звання курсанта. Та це не привід думати, що ворог сильніший. Попри відсутність бойових дій на території кордону, кожен з хлопців у всеозброєнні готовий зустріти ворога.
Оці прикордонники, яким по 19-20 років, вони гідно стоять на захисті української держави. І вчора ними гордилися їхні батьки. Сьогодні ними гордиться Україна. Завтра ними буде гордитися весь світ. Ми віримо, що вони не пропустять ворога на територію української держави. Слава Україні! Слава всім вам!
Приємним є те, що хмельничани, як і інші українці, не забувають про тих, хто боронить їхній спокій.
Черговий раз нашим хмельницьким курсантам-прикордонникам прибула машина з вантажем, який надають небайдужі наші патріоти, які завжди надають щомісяця велику допомогу нашим прикордонникам, дбаючи про зміцнення Збройних сил України.
Вдячний за підтримку своїх вихованців і ректор Національної академії Державної прикордонної служби України Валерій Райко. Запевняє, те, що роблять люди та народні обранці, неоцінений внесок у безпеку рубежів нашої держави.
На сьогоднішній день мотоманеврена група номер 1 проведена ротація, вона знаходиться тут на місці, а мотоманеврена група номер 6 виконує завдання на адміністративному кордоні з Республікою Крим. Я буквально 3 дні назад прибув відтіля, працював неділю на кордоні, скажу так, що честь прикордонної служби, честь Хмельницької академії, честь хмельничан підтримується на самому високому рівні. Хотів би викреслити народного депутата України Лукашука Олега Григоровича. Це людина, яку не треба шукати. Він сам шукає нас. Він сам надає допомогу, сам пропонує. Ця допомога на сьогоднішній день складає десь біля 70-80 тисяч гривень. Вона включає і харчові продукти, вона включає і матеріали озброєння, вона включає матеріали самозахисту. Особливо велике спасибі я хочу сказати за те, що ми зуміли на сьогоднішній день за допомогою Олега Григоровича придбати бронежилети.
Костянтин Геут, Антон Поливаний. Новини 33 канал.